Тамара Чолінська виховує двох дітей. Очікувала, що молодша відвідуватиме дитсадок у рідному мікрорайоні. Проте будівництво зупинилося і довелося записати дитину у Вовчинецький дитсадок, який розташований значно дальше.
Потреба тут дуже велика, тому що на Каскаді дуже, це спальний район, дуже багато дітей. Школи переповнені, навіть по 30 з чимось чоловік в класі. Тому, я думаю, садочки – це завжди актуально. Особливо для молодих сімей, хто не має можливість десь возити, не має машин.
Такої ж думки і жителька мікрорайону Наталія Курилів. Жінка має внука дошкільного віку. Каже, що віддати його у новий садок уже не сподівається. Додає, що на недобудованих стінах інколи граються діти. Це вважає небезпекою.
Дуже багато тут дітей, я з вікна бачу, багато дітей на покришах бігають, скачуть, ну то взагалі. Почали будувати, то навіть не дозволяли будувати, там пару чоловік закривали, не дозволяли завозити сюди, але потім почали. Почали і не докінчили.
На інформаційному стенді поблизу будівництва вказано, що площа будівлі повинна становити більше 3,5 тисяч квадратних метрів. Розпочали будівництво у другій половині 2018 року. Двоповерхова споруда повинна вмістити близько 300 дітей. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці 28 травня 2019 року сказала тодішня секретарка міської ради, а зараз народна депутатка Оксана Савчук.
Я думаю, що через неповних 2 роки в мікрорайоні Каскад близько 300 дітей вже завітає в нашу зозульку. Це корпуси, це будуть як ніжки Божої корівки, а дах в ньому буде у вигляді двох крил.
Довкола будівництва багатоквартирні будинки, а навпроти ліцей номер 25. Зараз тут стоїть будівельний кран. На території спорудження ми побачили сміття. Житель мікрорайону, який представився Михайлом, пригадує, що востаннє тут якісь роботи проводили у 2019 році.
Коли балотувалася Савчук у Верховну Раду, тоді вони якось це все афіширували, демонстрували таку грандіозну стройку. І коли її вибрали, і на цьому все завершилось. Одні стіни і нічого не продовжується.
Чому не добудували дитсадок, в управлінні капітального будівництва нам не відповіли. Домовитися про коментар із начальником управління Романом Галіпчаком не вдалося. Упродовж 2 днів у приймальні посилалися на його зайнятість. Суспільне готове надати можливість висловитися представникам міської влади, які відповідальні за будівництво цього дитсадка. Василь Скрипка, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.